Чи не щодня до громадської організації «Рівненський громадський контроль» рівняни звертаються зі своїми проблемами. Вони приходять, телефонують, пишуть у соціальних мережах та на електронну адресу. Так ось цю фотографію на пошту громадського контролю прислав небайдужий рівнянин, який побачив відкриті каналізаційні колодязі та сфотографував їх. Вони накриті лише піддонами. Два неналежно та ненадійно закритих каналізаційні колодязі знаходяться на вулиці Струтинській. Зволікати тут не можна, адже будь-хто може впасти у них та травмуватись. Відтак громадський контроль вже написав та відправив звернення до начальника управління житлово-комунального господарства міста.
Дуже прикро, що наші комунальні служби вперто не помічають оцих фактів. Хоча тут все видно, як то кажуть, неозброєним оком. оком. Існує, існує дуже багато прикладів трагічних випадків. Це влітку дівчинка, яка впала в місті Рівне в люк. Е, У Львові нещодавно загинув маленький хлопчик. Ми ще також чекаємо таких випадків. Ми звернулися до начальника управління житлово-комунального господарства з запитом про те, чому даний випадок не взяти до уваги, чому ці люки не закриті. Ми дуже хочемо, щоб е, комунальні служби не реагували і не чекали, що колись хтось їм позвонить, скаже, чи не дай Бог станеться якась трагедія. Ми дуже хочемо, щоб вони самі слідкували за такими випадками і негайно їх усували.